Всім привіт з Ірландії, це Літеркіні, головна вулиця, і от за стільки років я вперше побачила <laughs> дорогі крамнички, handmade, там зроблено руками, і ну, кожна річ, хоч вони там схожі один на одну, але вона буде індивідуальна, кожна річ, і, звичайно, що вона коштує. Це я вам тортик показала для дівчинки. Звичайно, що такі речі коштують, ну, більше, ніж мас-маркет. Так, і я от роками ходила там і щось не заглядала, а зараз заглядала і навіть знімала. І хочу такий от момент, що в мене, ну, сказати вам відверто про це, що в мене от так само, як і з готелем, палацом, от так само. Тобто я не можу зайти і подивитись ціни. Якщо ціна написана, я бачу у віконце, це все. А так я не заходжу, не можу себе пересилити. Мені це ну, важко чомусь. Бо я розумію, що ці речі, ну, мені не по кишені. І треба для того, щоб змінити своє життя, <laughs> треба це здолати. Тобто зайти і розглядати, от як я це хочу. А в мене з дитинства я хочу таке розглядати годинами. <laughs> І от не дозволяю собі. Так, про що я хотіла поговорити? Я вам хотіла розповісти про, ну, досить нову ідею, як я її розумію, цю ідею, західного світу. Я вам починала говорити в одному з відео, що світ став більш гуманним. І наводила приклад, що вже нема масових страт. Там треба подивитись, коли була остання масова страта. Ну, я маю на увазі саме європейський світ, західноєвропейський. Звичайно, що в Афганістані є масові страти. Ну, на жаль, і от що сталося в Ізраїлі, що сталося в Україні, теж. Ну, а західний світ, ідея – це гуманізму. Ми бачимо, що світ рухається швидкими темпами до цього, що знімається нове кіно, робляться ремейки, багато жартів з цього приводу про Штірліца, як він дивиться в есесовській формі, дивиться у люстерко, і він чорний, і він розуміє, що це Netflix зняв ремікс. А, так, от, ну, багато реміксів, і часто вони дурнуваті, в них там, ну, вже все, англійська королева в п'ятнадцятому віці вже чорна, і вона ел ге бе те, тобто вона цілує свою суперницю.
Але і ну, починається все це з виправдовування не тільки там, що це расова терпимість, бодіпозитив, терпимість, щоб, ну, здолання сексизму, провадження фемінізму. Але початок цього, мені так здається, в тому, що вони почали масово, не тільки Netflix, знімати фільми про людей, які, ну, не зовсім адекватні, мрійники. Це такі, як «Шоколад», про людей, які живуть інакше, ніж суспільство, які вибиваються з загального кола, такі як «Шоколад», такі як «Амелі», мрійниця. Ну, я, наприклад, «Амелі» так і не додивилася. Я, от чого я про це говорю? Бо колись я дивилася таке, такий фільм канадський про дівчинку Ен, сироту, яку взяли виховувати двоє людей. Ну, вони не хотіли, але взяли. І якщо в першому фільмі, в першому серіалі, такому міні-серіалі, вона була просто мрійницею, то зараз Netflix зняв, я спочатку подивилася саме на Netflix, і я не зрозуміла. Отак от було. Тобто спочатку на Netflix, а потім на YouTube я подивилась стару постановку. Тобто я не зрозуміла, називається вона Anne with E. Отак от. А я не зрозуміла, подумала, що вона ненормальна зовсім. А зараз я про це заговорила, бо я зараз читаю оригінал. Є така англійська програма, де можна почитати книги. Ева, я про неї говорила. І от я читаю і розумію, що в оригіналі вона була просто мрійницею, ця дівчинка. А зараз з неї зробили ну, не зовсім адекватну дівчинку. І, тобто, провадять ідею, що треба зрозуміти, ну, зовсім, зовсім людей, які зовсім <laughs> вибиваються з кола. Я це намагаюся толерантно сказати. Бо я тут трошечки ем, ніяковію з цього всього. З одного боку, я розумію і захоплююсь тим, що Західний світ провадить ідею, що прийняти треба всіх. Я почитала історію бодіпозитиву. Я розумію, для чого це створювалось.
Тобто бодіпозитив – це коли в людини там ампутація чи шрами якісь страшні. І треба прийняти себе, щоб суспільство прийняло. Тобто це не провадження, що, а потім це перетворюється, от таке має такий негативний бік, що перетворюється в те, що я важу двісті п'ятдесят, помираю від цього, і от я просто бодіпозитив сповідую. А, І от а, з людьми, які, ну, не зовсім адекватні і неадекватно поводяться, які порушують якісь взагалі всі норми, тобто кричать, дівчинка, ну, а я ще важко це сприймаю, <laughs> бо я вчила оцю радянську таблицю для психологів, що в неї вже повинні сформовані бути в одинадцять років процеси вольові, і вона повинна сидіти на уроці. <laughs> Так от у нас було. І я в це вірю. І тому мені так важко сприймати те, що вона образилась і просто вибігла і не ходить до школи. <laughs> А я ж як соціальний ще педагог, який в школі працював, повинна наш всеобуч повернути її в школу. Тобто в мене когнитивний дисонанс відбувається з цим. А, так от, що негативне в цьому всьому? От я бачу в тому, що впровадженні, що треба прийняти всіх <laughs> людей, які, ну, дуже мрійники. В тому, що ми плекаємо інфантільність. І от я не знаю, як таким людям жити з інфантильністю. Там, до речі, в книжці, в самій повісті, в романі, ця дівчинка, вона на війні зрозуміла, що світ досить жорстокий, і зберігла людяність. Вона всиновила дитину. А, ну, що в серіалі, я додивлюся в новому серіалі на Netflix і скажу вам, <laughs> якщо вам це буде цікаво. А я просто, на жаль, бачу людей сорок, тридцять шість, тридцять сім років, і хлопців, і дівчат, які, ну, зовсім діти. Тобто в них інфантильні реакції, в них порушення вольових процесів. І, ну, мені от дуже шкода, що це плекається і що це вважається норма. Ну, я не за те, що їх там стратити і чи <laughs> розповідати, що вони там, захейтити їх, розповідати їм, що вони ненормальні. Я просто за те, що, ну, можливо, це треба коректувати якось. От що, що ви думаєте з цього приводу? От мені цікава загальна думка.